Мина Мазайло – це хто?
М, Точно не пам'ятаю.
Є якісь здогадки? І здогадок немає?
Даже, да, даже не представляю.
А ми в школі вчили.
Ну, это, я так подозреваю, это литература. Я литературу плохо учил, поэтому даже никаких мыслей нет на эту тему.
Ой, це путешественник, здається.
Щось знайоме, але <laughs> не, при, не пригадаю навіть.
Хто такий Мина Мазайло?
Це така п'єса, здається, не пам'ятаю, хто автор, але, ну, произведение такое. Это не личность, это текст.
Мина Мазайло. Здається, з Карпенка Карого якоїсь оповідання, ну, якогось твору.
Це герой е, з якогось якоїсь, п'єси, точно не пам'ятаю. Я не пам'ятаю. Пам'ятаю, що головний герой і назва твору, типу, мова.
Мина Мазайло – це персонаж п'єси, здається, Куліша. От. Ну, так і називається цей твір «Мина Мазайло».
А з чим він такий був цікавий, цей персонаж?
Он был очень интересен тем, что этот твір розповідає про період українізації в Україні. І це сатиричний персонаж, який негативно показує результати українізації.
Ну, такий скрутний був чоловік, який займався, який е, займався накопиченням земель, здається. А ні, ні, вибачте, перепрошую. Це бу... людина намагалася змінити своє прізвище, тому що, тому що вважала, що воно не шляхетне, не благородне.
Навіть не зустрічала в своїй історії, коли читала чи вчила історію. А хто така вона? Якщо можете мені сказати?
Можу, це насправді літературний персонаж.
Ну, я так і подумала.